Привіт, малята! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Зручніше вмощуйтесь у ліжечку, і ми починаємо нашу мандрівку українськими народними казками. Сьогодні слухаємо казочку «Заяче сало». Їхав якось пан з кучером Іваном у далеку-далеку дорогу. Їхали вони мовчки, та от вже й мовчанка їм обридла. Пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць на дорогу. Пан і почав свою розмову з зайця.
О, у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав малесенький, а великі такі. Я з-за кордону привіз на розплід собі. Одного разу, як зібрався на охоту, взяв з собою чоловік з десять загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки отако бах та бах, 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 бах. Тоді я набив їх десятків зо три, а одного такого великого, як баран завбільшки, їй-бо. Ну, а коли вже шкуру зняв, то було більш як пів пуда сала. От такі в мене зайці в лісі.
Кучер слухав собі, слухав, а далі й каже.
Но, коники мої, но, помаленько, бо скоро вже той міст, що під брехунами ламається.
Почув це пан та й каже.
Чуєш, Іване, так от, які то зайці бувають. Правда, ну, що в нього, ну, півпуда сала не було, то, може, я так трохи перебільшив, а так, тільки фунтів з десять.
Ну, та звісно, та заєць зайцем, каже кучер Іван. Ну, їдуть вони далі, їдуть, а пан знову до Івана.
От що, Іване, а, а чи скоро вже буде той місточок, ну, що, що ти казав, що під брехунами ламається?
Та скоро вже, скоро, пане, каже Іван.
Ну, так, знаєш, Іване,
Продовжує пан.
я так сижу собі, їду та думаю, та й згадую, та чи було на тому зайцеві десять фунтів сала, чи не було, та може так і три-чотири, та не більше.
Та може й правду кажете, а мені що, каже Іван, хай буде й так, я не сильний в полюванні, то не моя справа. Але проїхали трохи далі, пан повертівся на місці, покрутився та й знову за своє.
А чи скоро той во, Іване, вже той міст, ну, що ти казав?
Та скоро, скоро, пане, ось-ось тільки в долинку спустимось, та й вже ген там той міст буде.
Я тут так сижу та й згадую собі, Іване, та на тому зайцеві, здається, та й зовсім сала не було. Сам знаєш, втю, яке там на зайцеві сало, а щось то поплуталось мені.
О, та звісно, каже Іван, та заєць зайцем, я ж, чесно кажучи, ніколи не чув, щоб на зайцях сало росло. Спустилися в долину, а пан знову питає.
О, Іване, от в долину ми спустилися вже, а моста ще й не бачу. Та де той міст, що ти про нього о, говорив?
А він і каже панові. Ой, пане, той міст розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили. От і казочці, малята, кінець, а хто слухав, молодець.